Так, всім привіт. Сьогодні у нас буде багато машин і, скажімо так, не так ремонт, як більшість обслуговування, ну і ремонту теж. Не встигає швидко жити, як то кажуть, знаєте. Бо всі і хочуть вже, і у всіх такі проблеми, які треба вирішувати вже, і я просто реально не вирулюю, бо у мене ще є купа іншої роботи. Починаємо з pixo. Тут ми попросив власник поміняти масла, перше, що, по чому дзвонилися, обслужити його. І паралельно, чи можу я ще раз промити радіатор пічки, бо не дуже гарячий, скажімо так. Дивіться, зараз, в принципі, не є мороз, нема морозів, тобто можна поки що ще так поїздити. Я ж єдине, що не прийшла хімія, яку я промиваю, плюс у мене ще це діло не, не удосконалене. Я планував це удосконалити, купити бак і тен поставити, і зробити в якомусь цеху трошки комфортнішому корпусі, щоб воно було на підвищенні, тобто якусь стойку. І тому я власникові зразу кажу, він відео по-любому дивиться, я тобі зараз обслужу автомобіль з промивкою, ми трошечки відтермінуємо. Я звару стойку, це все діло удосконалю, зроблю бак з теном. І коли вже воно буде готове, тоді ми тобі промиємо і тому подібне. Хімію замовив, вона ще не прийшла для таких речей. Е, рекомендую все ж таки, напевно, купити присадку для промивки системи охолодження. І паралельно замовлю термостат. Тобто, коли цю всю ми ботву зробимо, зразу замінимо термостат і свіжо перезаправимо антифриз. Антифриз у нас чистенький, рожевенький, все файно. Машинка гріється, але просто не гаряча, а просто дує теплим. Тим паче зараз не є такі холода, щоб була необхідність кочегарити. Тому ми зараз тільки цей автомобіль обслуговуємо і його відпускаємо, тому що людина на ньому регулярно їздить, і він без нього як без рук і без ніг. Тобто машинка дуже потрібна. Е, у нас є ще два автомобілі на вулиці, навіть три. Е, на два з них ще немає запчастин, не прийшли. Я їх замовив, вони пересилаються між відділеннями і, відповідно, трошечки є проблемка. Там, правда, є і інша робота, тобто ми їх будемо все одно трошки сьогодні робити. І ще приїхав Меган, ну це ми будемо виясняти, сказала, що щось під капотом задиміло. І є запах паленої не так, як проводки, як е, щось таке, мені здається, що то все ж таки не проблема в проводці. Е, пахне горілими фрикціонами, тобто або сцепою горілою, або щось типу того.
Ну, запах реально палених, паленого фрикціону. Не проводки, тому що проводка, вона, коли горить, вона пахне зовсім інакше. Ну, будемо виясняти. Можливо, дійсно проводка, просто то, що якийсь такий запах має. Ну, запах, я вам кажу, типу, такі, знаєте, колодки заклинять, або коли горить щеплення, отакий запах. Тому будемо виясняти. Але це на кінець дня. Цей автомобіль, він впарився, як то кажуть, не в, не в чергу і не так, як треба. Відповідно, ми трошки його відкладаємо. Давайте поміняємо масла фільтра і заганяємо слідуючий автомобільчик. Е, так само пройдемось по списочку, власник теж. Там дзвонять завжди зачастую як? Е, одна несправність, ну і там треба буде ще одну штуку подивитися. Коли приїжджає, починається ціла петиція. І то, і то, і то, і то, і то, і то, і то. Ну вже раз вона у вас, ще подивіться до того, а у мене ще є і така фігня, і ще то, то подивіться. Ух. І виходить, коли машину дзвонили, розумієте, чого мені потім кажуть, що типу, я вас там питав, коли там у вас буде черга. Тому що заганяється машина на один ремонт, а по факту приїжджає з цілим букетом, і відповідно фізично просто за один день той чи інший букет справити не так легко. І є ще черга, яка вже підсувається, а у мене ще не закінчені попередні, як то кажуть, роботи. І є такі моментики. Добре, давайте піднімаємо, зливаємо маселко, міняємо фільтра. Е, не тільки pixo, е, взагалі і Suzuki, більша частина Suzuki. Е, мені подобається реалізація піддомкратників. Ось такі конські петлі, моцно приварені. Тобто ви не тикаєте на поріг, а у вас автомобіль піднімається за рахунок цих петель. Це дуже гарно, дуже зручно. Плюс заміна масла. Пробка тут. Ви можете так само поставити піддончик і зразу і фільтр тут. Що це є у нас зачасту на кількох джипах, це так зроблено, реалізовано. Реалізовано це переважно Suzuki, Mitsubishi, на, на декотрих, не на всіх. І це от, дійсно хоч щось існують модифікації, які зроблені досить грамотно і зручно. Тобто тут відкрутив кору, тут відкрутив фільтр, ніде не обдираєшся, ніде не лізеш. Досить зручно йде заміна. Так, зараз відключимо пробку, зливається, відкручуємо фільтр. Зливаємо. Так, замив зразу очисником. Новий фільтр. Тут трошки було накапало. Фільтр. Ось такий його номер, щоб комусь цікаво. Старенький стояв мале. Ну, для тих, хто Неуважний, бо любить казати, фільтр не поміняв. <laughs> Так. Опускаємо, заливаємо маселко. Е, маселко попередній раз власник залив і цей раз знову привіз. Каністра чотирьохлітрова, по факту десь він тут залив орієнтовно дві з половиною літри. Відповідно, якщо ми зараз цей каністр так само залиємо дві з половиною літри, можна потім злити і буде мати ще масло на ще одну заміну, як варіант. Е, ну, десь так, дві шістсот чи дві сімсот він залив, так виходить? Бо літра, літра двісті чи триста лишилося, відповідно, злиємо докупи і будемо мати ще одну, на ще одну заміну масла. Зможе там, якщо що, візьме докупи літру просто, і якщо там пару грам буде не вистачати. Так, добренько. Опускаємо. Е, доливав по щупу. Ось якраз такий <laughs> самий рівень получився, максимальний рівень масла. Зараз переливаємо це масло сюди і будемо мати ще одну заміну. Так, злив переробку у нас вже тут є, е, ну, скажімо так, дві з половиною каністри. І у нас є ось така кількість тари. Це все у нас переробка. Е, народ, хтось може там займається бетонами, пінобетонами, кому треба переробку, можете забирати, віддаю безплатно. Ну, поки що я не придумав реалізацію, я планував колись на зиму зробити на переробці пічку, але поки що немає часу з тим займатися фізично. Палю поки що дровами, відповідно, у мене переробка накопичується, а куди її діти немає. Я вже всі стовпчики в себе на подвір'ї позаливав, щоб не, не, вони всередині не корозували, але ну, тупо наливати ще раз, ну хай буде ну, дві каністри, три, а все решта куди дівати. Але одна умова, якщо приїжджаєте, то або зміна тара, або в свою тару переливаєте, щоб просто я мав потім куди назад зливати. Е, якщо у когось може буде якісь великі бочки і ви, вони вам не потрібні, то теж я би взяв би, аби хоча б мати куди зливати це. Так, все, з маслом є, фільтра, фільтр повітряний міняю. Так, фільтр ось такий мановський. Тут, правда, саморіз, застібка, хомутик. Ну, цей корок з цими защолками, його важко знайти, відповідно, тут такий колхоз колись чудили, бо десь було, машинка получила і, а може не получила, просто поламали застібки. Відповідно, тут трошечки колхозик, але закріплений і свою роботу виконує.
Так, все, фільтр поміняли. Не скажу, що він там капець забитий, але повірте, дрібним, дрібним брудом він запакований. Ну, ця сторона, що йде до того, а це прийомна, бачите, вона така чорненька. Візуально здається, що він типу не дуже брудний, але насправді він дрібним пилом він запакований. Так, таку помітку зробив, яке масло, на якому пробігу замінювалося, який пробіг рекомендований. Ну, так, щоб людина собі орієнтувалася. Рік я е, заміни я не вказував, бо хрін його знає, скільки він наїздить, чи він за цей рік встигне проїхати, чи він буде їздити кілька років. вісім тисяч, коротше, я закладаю. Всім так рекомендую не їздити десять тисяч, якщо будете міняти хоча б кожні вісім тисяч, у вас буде щастя і ніколи не буде проблеми з мотором. Наступний пацієнт, сьогодні він ремонт не буде, просто замовити запчастини. Зараз ми його піднімаємо, щоб зробити модифіктовку, і гримить передок. Власник подивив, попросив подивитися до ходовки, замовити, що треба поміняти. Піднімаємо. Так, виявляється, запчастину вже власник дивився і вже є. І ось такий пакет запчастин ми маємо зараз поміняти. Плюс відписав мені, що треба робити. Розпаковуйся. Список. Так. Заміна запчастин, які є в наявності. Не працює омивач лобового скла. Подивитися до нього. Заміна шланга під гідропідсилювача. Від гідропідсилювача. Зараз піднімемо, подивимося, що там за шланг такий. Діагностика двигуна. В шланзі подачі повітря буває. В шланзі подачі палива буває повітря. Давайте. Перше звільняємо то, що в багажнику, паралельно піднімемо, зараз подивимося, що за шланг. Будемо ці моменти виясняти. Працюємо. Так, зараз знімаємо колеса, почнемо з ходовки, тобто відкрутимо сполучники. Зразу їх ставити не будемо, бо будемо знімати потім ще стойки. Бо власник купив опорні подушки, не знаю, вони рідко виходять з ладу, переважно вони не стукають, ну вже раз взяв, то вже поміняємо разом з підшипниками в комплекті. В першу чергу міняємо на важелях сайлентблоки і відкручуємо і міняємо шарові. Шарові тут така сама фігня, як що у нас було на Citroen. Так як ця машинка, ну, на голову трошки свіжіша, я сподіваюся, що вони мені клопоту з відкручуванням не завдадуть. Тому знімаємо важелі і замінюємо шарові. Скажімо так, перший низ, а потім вже будемо відкручувати стойку і вже витягувати стойку.
Зараз полегоньки розбираю, але так я скажу, в процесі, бо знімав захист. Два болта прокручуються втулки, ледве їх відкрутив. Треба буде переклепати різьбу всередину, що заходить. Тобто то висверлити, що залишки там лишилось, і переклепати. І думаю, паралельно подивлюся, що може таке бути смердіти. І думаю, дивлюся, потім дивлюся, тут якісь такі ошмьотки лежать. Що за фігня? Потім досліджую ремінь і дивлюся на ремні. Як би то підсвітлити, щоб було видно. Ну, то зараз такий направлений ліхтарик, щоб ним світити. Коротше, як тебе вам показати, щоб було видно. Коротше, давайте так зразу по суті. Я думаю, тут все зрозуміло. Шків компресора кондиціонера. Ну, фокус. Не хочу сфокусуватися. О. Фокус. От така от тут жопа. Заклинула, коротше, поплавилася муфта електрична, згоріла. Шків видно, що трошки на перекосі. І сам прикол в тому, що компресор кондиціонера на цьому чуді в минулому чи позаминулому році замінювався. Коротше, навіть рік не поїздило. І таке буває. Так, трошки проміжний момент. З того боку я важіль витягнув, з цього боку ще ні, але шар я відкрутив. Фух. Є, зі змазочкою свіженько закрутили, зашплінтував. З обох сторін все як має бути. Шарові є. Фух. Так, зараз ще один важіль зняв. Зараз перепресуємо сайлентблоки. Закладу туди і потім ще цей важіль зніму. Вся проблема в тому, що щоб зняти важіль, треба витягувати полуось, його піднімати догори, щоб витягнути цей дебільний болт. Це тільки француз таке міг відригнути. Але, в принципі, не є надзвичайно важко.
Все, як то каже, ремонтно придатно. Робити можна, просто тільки трошки треба більше підрозібрати і побавитися. Добре, перепресуємо сайлентблоки, ставимо ще важель. І таке саме робимо з другим важелем. Так, перепресував раз, два. Е, я думаю, видно, що важель в маслі. Тут все забризкано, думаєте, що? Знову прес мені створив качелі. Коротше, познімав всі, що є по цій магістралі, по, по цій трубці, всі клапана. Коротше, я не знаю, який з них клинив. Но стіну придеться відмивати, вон купа потьоків бризнуло на стіну і все навколо, що тут було. Затряскало всю підлогу. Коротше, задовбав мене цей прес, він мене більше довбе, ніж мені допомагає. Своїми тими сраними клапанами. Ти стаціонарний прес, нахіра ці довбані робити клапана на з'єднаннях? Тут раз прикрутив, все, більше нічого ти не робиш з ним. Ні, курва, блін, понатикують тих клапанів, які клинять, заїдають, блін. Нагнався тиск, блін, я не міг ніяк розблокувати прес. І прийшлося відкручувати. А попробуйте таку тиск, коли там двадцять тонн, втримати. Та й все. Душ з гідравлічного масла, як завжди. Купа срачу. Заново треба буде то все прибирати. Все забризкало зараза. Так, добре. Перепресував, перепресував. Ставимо цей важіль, знімаємо той. Так, і другий важіль готовий. Е, давайте так, може комусь треба буде, бо потім будуть питати. Шарові, от партномер. Мелі. Сайлентблоки. Ось такий номер. Ну, там, в принципі, одної цифри відрізняється. І от другий номер. Тут дев'яносто вісім, тут дев'яносто дев'ять. Все решту однаково. Це по лімфордеру. Добре, ставимо і другий важіль. Коротше, є трабл. Я вже всі руки собі побивав. Я не можу ніяк зірвати болти стоек. Я не знаю, чого взявся власник їх міняти, вони рідко виходять з ладу. У нього обидва сполучники роздовбані були і обидві шарові. Може, він просто на сполучники подумав, тому подушки ті взяв. Бо візуально вони ні потріскані, нічого. Просто те, що вони заржавіли, бо тут, ну щоб ви поняли, аж все заплісняло. Тут все мокре, там все всередині мокро. Тут так само я все запшикав, ні один болт я не можу зірвати. Ні тріщотків, ні вже такого взяв шестигранник, не шестигранник, а торкс. І ключом, і руки вже всі побивав. Блін, коротше, не піддається. Я махав тут з цим дрюкатися. Хай не ображається. Може, хай хтось де-інде. Ну, тут як варіант, щоб якось ще це зірвати. Я просто не знаю, там все одно гайковертом не залізе, бо саме розташування стойки у нас десь виходить тут під склом. Відповідно, туди навіть гайковертом зайти, щоб його крутанути.
Не факт, що вийде, навіть якщо це все розібрати, зняти з трапецію, бо тут трапеція непроста, тут два окремих двигуна, окремо рухають дві сторони. От один, я там роз'єм від'єднав. І так само тут другий я теж роз'єм від'єднав. І я не можу ніяк зірвати. Коротше, десь воно в такому вологому кліматі стояло, що капець. Іменно щось, сама гайка ззовні блискуча. Ну, блін, різьба заржавіла так, що просто не піддається. Я вже замахався. На рівних, от на двох болтиках, бачите, зависання. Коротше, скручую все решта. Власник, якщо йому буде стукати, хай де їде, їде, їде. Їх замінює. Ну тут я просто, по-перше, я не знаю, я пробував стойку крутити. Вона ні скригоче, не скрипить. Люфта на стойці немає, тобто на подушці. Для чого це замінювати зараз? Він просто привіз запчастину мені, щоб я йому поміняв. Ну, блін, поставила мене оця хрень на коліна. А ну давайте, друзі, свої ідеї, яким чином ще можна це зірвати, щоб не покалічитися. Коротше, ось така хрінь. Ну реально, просто в такому маленькому участку мені не вистачає сили навіть елементарно потягнути, щоб не ключ не зривався і не лупив мені по пальцях. Ай, блін. Ну, щоб ви поняли, тут цього захист знімається. І тоді туди, типу, доступ. Е, я в себе в пижику відкручував без проблем. Відкручується. Ну тут ні в яку не дається. В одне, скажімо так, можливо, в одне рило це складно. Можливо, той шток якось зажимати і. Ну, але це треба тоді буде замінювати, щоб не покосити шток нереально. Це треба буде тоді стойку замінювати. Вона візуально начебто суха, не тече. Коротше, міняю ті сполучники і збираю, бо реально ця фігня мені стільки часу зараз забрала, що ви поняли, вже на вулиці починає темніти, я ще довбані болти мучу. Е, не знімав, е, попросив, власне, подивитися, чого не працює оприскувач. Проблема була в моторчику, походу був літній омивач, е, роздавило його. І, ну, манжетик всередині. Попала рідина всередину моторчик. Я зняв, добре, що не ржа, а просто типу покислялося, почистив отаким карбоклінером.
Змастив ведешкою, зібрав, зараз перевірив, працює, тому назад підкрильничок закручуємо. Я, в принципі, не став знімати, бо думав, що фігньою займаюся, що не поможе. Ну, але все одно, раз туди вже рідина потрапила, воно буде і надалі потрапляти, тому рекомендую власнику все одно ж на майбутнє купити собі цей моторчик, хай собі в бардачку возиться, щоб в випадку, якщо ще раз вийде з ладу. Е, тут, коротше, цей моторчик вставляється, тут легко знімається. То просто переставити і їздити далі. Ну, зараз пшикає. Знаєш, трошки вже стікає, бо пшикав на лобовуху, тому і капає. Е, зразу вибачаю, що не знімав, бо я просто не думав, що вона запрацює. Зараз просто опущу, покажу, що дійсно працює. Ну, є такі речі, що сів, поковиряв, а ось запрацює, але навіть не став знімати, бо ну, більше був впевнений, що не буде працювати, а він зараз ще й пшикає. А він ще пшикає, представляєте? Ну, буває, повезло. Так, все, по факту автомобіль ми зібрали. Е, власнику в той момент по подушці я навіть розпитався, кажу, з якою метою хотіли міняти. Е, він у нас стукає, ну, каже, машина дивилася на підйомнику і типу стойка люфтує. Я пояснюю, що там типу, сам цей грибочок, він має трошки дистанцію, відповідно цей люфт і для них є нормально. Е, переважно туди лізуть тільки з тою метою, щоб поміняти цей підшипник опорний. Ці подушки практично ніколи не зношуються. Зношується сам підшипник, він буває тріскає обойма або вибивається картера, і при повороті руля у вас перещолкується, або пружина, типу, починає підклинювати і пружина починає щолкати в обоймі. От таке буває. Ну, каже, що щелчків ніяких не було. Тобто, ну, зараз е, там коцати якимось чином, розколювати ту гайку або зрізати, то прийдеться міняти стойку. Е, я думаю, що зараз цієї доцільності немає. Хіба дуже сильно, якщо власник десь захоче, може де-інде якихось інакших умільців, які мають більш проворні руки, що зможуть це відкрутити, не зрізаючи. Добренько. Думав, що сьогодні буде більше автомобілів, так що у нас завтра ще два автомобілі, навіть три. На цю машинку я комплект е, кондиціонера замовив, новий від е, ен те ка, вроді би. Ні, ен ер еф. Від фірми ен ер еф, так що радіатори робить. Е, то у нас буде шків, е, фланець, тобто шайба сама, і е, муфта включення. Поміняємо, щоб не спускати кондиціонер. Постараюся це зробити прямо на автомобілі. Ну, в принципі, іноді у мене таке вдавалося.
Подивимося, може буде бігати. Ну, блін, дивно. Кондиціонер поміняли, може рік, ну може трошки більше. Після заміни кондиціонер поїздив і, як завжди, починається літо, літо, починаються пригоди. Добренько, ось такий був відосик. Звичайно, що може кому що інформативно. Ну, такі у нас робочі будні. Все, коментуйте, ставте пальчики, бажано вгору. Дякую, що дивитесь. Не забувайте підписуватися, ті, хто не підписаний, якщо вам подобається український контент. І все буде Україна. Всім па!